Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Від сьогодні, 18 травня, всі чоловіки віком 18-60 років протягом 60 днів до 16 липня включно повинні обновити свої облікові дані Міноборони. Під час оновлення даних направлення на ВЛК видаватися не буде. Таке спрямування може бути виписане в разі потреби згодом. Також Міноборони завтра запустять застосування Резерву Плюс. Через застосування також можна обновити дані. У застосунку ви зможете побачити інформацію з регістру оберіг щодо себе. З 18 червня у застосунку Резерву Плюс також з'явиться QR-код, відсканувавши який відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника чи резервіста. Ось що це говорять адвокати.
Недовго дамоклів меч висів над головами і шиями чоловіків. Зеленський підписав закон, тепер штрафи від 17 тисяч до 25 тисяч, і це дурне рішення, тому що, уявіть собі, приходить чоловік добровільно в ТЦК, має приписне, прийшов оновити дані і обов'язково отримає протокол на 17-25 тисяч гривень. Чи додасться бажання чоловіку йти добровільно в ТЦК, якщо що так, що так він цей штраф отримує? Розумніше було б почекати і підписувати цей закон, коли вже черги в ТЦК зникнуть. Бо поки питання з чергами не поборене, не подолане, навіщо складати на чоловіків ці адміністративні протоколи, незрозуміло. Тим більше зараз ТЦК, розуміючи розмір штрафів, буде тільки цим і займатися. Якщо не було жодного сенсу звертатися до адвоката і оскаржувати штрафи там, в розмірі навіть 5200, то зараз у адвокатів додасться роботи, оскільки я впевнений, що питання оскарження штрафів буде таким самим, як і питання оскарження 204 про незаконний перетин державного кордону. Майже 100% результативність, оскільки ТЦК просто не має часу нормально оформлювати матеріали адміністративної справи. Дивимося. Але рішення дурне.
Вітаю, шановні друзі! З 18 травня починає діяти електронний кабінет призовника в вигляді мобільного застосунку «Резерв Плюс». Що про це потрібно пам'ятати? Давайте з вами розглянемо. По-перше, як буде виглядати застосунок? Міністерство оборони вже показало відповідний відеоролик, як це все буде виглядати. Давайте подивимось його.
Як на мене, дуже схоже на Дію. Чогось нового я там не побачив. Придбати даний застосунок можна через Apple Store або Google Play Market. Авторизація в даному застосунку відбувається за допомогою Privat24 або, відповідно, Дія Підпис. Ну, як я й казав раніше, два варіанти для авторизації користувача. Реєстрація в електронному кабінеті, вона являється добровільною, потрібно пам'ятати. Але що буде відбуватися потім, я зараз скажу. Давайте подивимось, для кого він буде цікавий. По-перше, для тих осіб, які не хочуть йти в ТЦК, і вони можуть це зробити онлайн, обновити, або не мають можливості, наприклад, прийти в ТЦК, наприклад, люди за кордоном. Вони можуть оновити це все, завантаживши даний застосунок собі на телефон Резерв Плюс і оновити. Яка буде вказуватись там інформація? Будуть зазначатися там місце проживання, ваша електронна адреса, мобільний телефон. І в подальшому там буде доступна також інформація про ваші штрафи, про виклики і іншу інформацію. Да, ви спитаєте, чи будуть вручатися повістки. Дивіться, законом прямо це не передбачено. Ніде в законі не написано, що в електронному кабінеті можуть вручатись повістки. Да? Але ж у нас як відбувається? Якщо прямо не заборонено, да, то його можна робити. Хоча повинно бути навпаки, як написано в Конституції. Державний орган діє тільки в чітко передбачених правилах. Це Конституція. Ну, у нас же ж все по-іншому. От. Тому, як сказав нещодавно народний депутат Федір Веніславський, повістки в електронному кабінеті все-таки можуть вручати. Ну, нібито для простоти того, щоб розвантажити ТЦК. Направлення на ВЛК, чи будуть вручатися, також дуже цікавий факт. Як сьогодні повідомило Міноборони, анонсуючи даний мобільний застосунок «Резерв Плюс», що при оновленні даних відразу не буде вручатися направлення на ВЛК, але воно може бути направлено пізніше. Тобто, виходячи з цієї заяви Міноборони, ми констатуємо, що все-таки і повістки, і направлення на ВЛК вони можуть приходити в електронний кабінет, але реєстрація в ньому добровільна. Ну, от так якось виходить це все. От, тепер, чи дає реєстрація в електронному кабінеті, от, мобільному застосунку «Резерв Плюс», уникнення проблем з ТЦК? Не дає, тому що Резерв Плюс не являється замінником військово-облікового документу. Тобто, да, ви дані свої обновили, все класно, але в Україні вас можуть запитати на кордоні, поліція, взагалі по території України, коли ви рухаєтесь, вас можуть зупинити і запитати, де ваш військово-обліковий документ. І посилання на один цей Резерв Плюс цього буде недостатньо, тому що це просто програма, яка допомагає оновити дані. А за військово-обліковим квитком вам все одно прийдеться йти в ТЦК. І, як кажуть розробники Резерв Плюс, все одно можуть виникати деякі запитання, деякі технічні моменти вони можуть вирішувати там в онлайн режимі в самому застосунку, а деякі проблеми прийдеться вирішувати через ТЦК. Чи можна там буде зареєструвати відсрочку, на даний момент ще не зрозуміло, але потрібно пам'ятати, що Резерв Плюс – це не база оберіг, це лише мобільний застосунок, веб-програма, яка буде підтягувати із бази оберіг, із інших баз, тобто там буде інформація і про ваш ідентифікаційний код, до якого ТЦК ви належите, і буде навіть штрих-код, оцей 19-значний вказуватися. Тобто буде загальна інформація про відстрочки, бронювання, оце все буде там. От. Тобто перший крок по оновленню даних людина зможе виконати. Думаю, що він буде ще оновлюватися і якісь там додаткові опції будуть з'являтися. Подивимось, друзі. От. Тому ось така інформація. Знайте про ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.
А військовий Денис Ярославський пише наступне: облави ТЦК по спортзалам та ресторанам. Саме так намагаються вирішити проблему нестачі бійців на фронті. Це не державний підхід, і я не розумію, чому військові адміністрації вибирають саме цей шлях. Один генерал нещодавно запитав мене, чи зміг би я взяти на себе відповідальність за мобілізацію в країні. Так, зміг би, але тоді вона не сподобається багатьом можновладцям, тому що почав би я саме з них. А ще один військовий з фронту запитує, нащо стільки ТЦКшників в тилу?
В тилу зовсім інше. Подивишся, скільки там військових, які там взагалі не потрібні. Я з Вінниці сам. Там тут людей не вистачає, а там ходять, просто ходять, чого стільки людей тримати.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.